Зручно, звісно, все допомагають робити. Мене завезли, закріпили тут. Я не напружуюсь навіть. В принципі, дуже-дуже приємно, що в нас є такий сервіс. Отримав поранення в Донецькій області біля населеного пункту Новобахмутівка <clears throat> під час касетного обстрілу. Просто почув, як летить міна, розділяється в повітрі, і касета, власне, прямо біля мене впала і перебило ногу. Скоріш за все, що нерви не будуть працювати, так як центральний нервовий вузол, він просто його вирвало разом із м'язами. <clears throat> Перебиті обидві кістки, великогомілкова і малогомілкова кістка. Зараз поставили титановий стержень, закріпили ногу. Буду сподіватися, що стану на ноги.
В нього стояв залізний такий каркас, який йому поставили в Дніпрі. Операція 5 годин йшла. Ну, от, врач каже, що дуже мала гарантія, що та кістка зростеться теж.
Ця машина спеціально зроблена для перевозки маломобільних людей або людей, які користуються кріслом колісним. Унікальність цієї машини в тому, що у нас є паски безпеки, на які ми фіксуємо на початку, і також пасок безпеки, який ми встановлюємо ззаді, і ззаді також фіксуємо. І виходить, що в нас людина на кріслому колісному, вона не катається по салону, тобто на витягнутому не балансує. І доволі зручно.
Будь-яке крісло, яке має 45 см сидіння, може поставити, встановити, і воно фіксується в таких як лижах. І тепер я повністю керую процесом. Далі, коли ми виставляємо під 45 градусів, виставляємо ручку і під'їжджаємо до сходів. Під'їхали до сходів і нахиляємо на потрібний кут візок. Далі в мене включається механізм, і я можу вправляти вверх і вниз. Приблизна швидкість 5-6 км за годину.
Цією послугою скористатися може наші захисники та захисниці, працівники МВС, ну, ті, хто боронить нашу державу зараз або ветерани АТО ООС. Скористатися послугою можуть, подзвонивши в кол-центр проекту «Без меж».